Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами Ірина Тимошенко. На сайті Де Пе Ес оприлюднено проєкт наказу Мінфіну, що вносить зміни до форми податкової накладної та порядку її заповнення, форми та порядку заповнення декларації з Пе Де Ве. Давайте розглянемо основні зміни, які стосуються всіх платників Пе Де Ве. Взагалі, проєкт наказу розроблено з метою реалізації механізму експортного забезпечення до операції з вивезення окремих видів сільгоспродукції – це зернові та олійні культури. Але зміни більш масштабні та стосуються не тільки експортерів сільгоспродукції. Почнемо з податкової накладної. Її доповнено новими реквізитами, а саме щодо зазначення інформації про договір, відповідно до якого здійснюється експорт товарів, та реквізитів митної декларації за такою операцією. Увага! Ці реквізити обов'язково для заповнення всіма експортерами товарів, незалежно від того, що ви експортуєте. І будуть додані такі реквізити, як бачите, до таблички, яка є в верхньому лівому куточку податкової накладної. А ось експортери сільгоспродукції, до яких застосовується режим експортного забезпечення, до номеру податкової накладної будуть додавати код сім. Також в розділі Б податкової накладної додано колонку три два два «Власна сільгоспродукція». В цій колонці треба ставити хрестик, якщо ви постачаєте на митній території України або експортуєте власну сільгоспродукцію з кодом У К Т З, до якого застосовується режим експортного забезпечення. З якої дати застосовувати нові форми податкової накладної? З першого числа місяця, наступного за місяцем опублікування наказу. Отже, якщо наказ опублікують в серпні, то з першого вересня реєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних будемо вже нову форму податкової накладної, звичайно, і розрахунків коригування, до яких додані ті ж самі реквізити. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть дуже корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. А тепер до декларації з Пе Де Ве. Зміни наступні. Декларацію та уточнюючий розрахунок доповнено новими рядками, в яких підлягають відображенню операції з експорту сільгоспродукції із застосуванням режиму експортного забезпечення та інформації про коригування показників таких операцій. Ну і ви їх бачите на екрані, це відповідно в нас рядки два три та сім два.
Увага! А ця зміна стосується всіх платників П Д В. У рядку п'ятнадцять декларації тепер відображатиме коригування податкового кредиту у випадку повернення товару, послуги або суми попередньої оплати за відсутності реєстрації розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. При цьому потрібно буде заповнювати і додаток один. Тож, якщо покупець коригує податковий кредит, буде, як і раніше, застосовуватися рядок чотирнадцять, а у разі зменшення податкового кредиту без наявності зареєстрованого розрахунку коригування, тобто на підставі бухгалтерської довідки, треба буде заповнювати рядок п'ятнадцять декларації з П Д В. Увага тих, хто буде збільшувати або зменшувати залишок від'ємного значення, що включається до податкового кредиту, за результатами перевірки на підставі податкового повідомлення рішення, це рядок шістнадцять три, або уточнюючого розрахунку, рядок шістнадцять два, треба заповнювати таблицю. Ось ця таблиця деталізована і виглядатиме наступним чином. Деталізовану структуру таблиці, в якій зазначається інформація про зміну залишку від'ємного значення, що додається до податкового кредиту звітного періоду за результатами перевірки на підставі податкового повідомлення рішення, це рядок шістнадцять три, або на підставі уточнюючого розрахунку, рядок шістнадцять два, шляхом поділу такої інформації на два окремих блоки. При цьому у блоці про дані податкового повідомлення рішення суму залишку від'ємного значення передбачено зазначати у розрізі постачальників, за якими відбулася зміна залишку такої суми. Колеги, про новий законопроект від уряду номер одинадцять чотириста шістнадцять, який передбачає суттєве збільшення податків для бізнесу та громадян, ми розповідали в цьому відео. Рекомендую подивитися, якщо пропустили. Змін зазнають додатки до декларації. Головні зміни наступні. Об'єднуються додатки два та три до декларації у додаток два, в зв'язку з чим додаток три до декларації скасовано. Та відповідно змінено порядкові номери додатків чотири, п'ять, шість, сім на додатки три, чотири, п'ять, шість. В об'єднаному додатку два до декларації передбачено застосування оновленої таблиці один, саме її ви бачите на екрані. Вона заповнюється у разі виникнення від'ємного значення, тобто ця таблиця розшифровує рядок дев'ятнадцять, в ній суми від'ємного значення та бюджетного відшкодування за наявності розшифровуються у розрізі звітних періодів, місяців, у яких виникло від'ємне значення. Податкових накладних, згрупованих за періодами їх складання окремо стосовно кожного постачальника. Отже, як бачите, роботи бухгалтеру додасться.
Ну і е, трошки спрощення. Додаток п'ять до декларації, раніше це додаток шість, при розподілі вхідного П Д В за пунктом сто дев'яносто дев'ять один П К У не потрібно більше подавати в січні, він подаватиметься лише за грудень. Увага! Декларацію з П Д В за липень в серпні та за серпень у вересні точно подаємо ще за старою знайомою всім формою. А у разі публікації наказу до кінця серпня вже за вересень буде нова декларація з П Д В. Колеги, чи цікаво вам дізнаватися про зміни ще на стадії проєктів, чи вже після набрання ними чинності? Пишіть в коментарях обов'язково. На цьому все. Якщо було корисно, ставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!